На водойму до Прилук повернулися лебеді. Уже декілька тижнів містяни милуються, фотографують і підгодовують цих королівських птахів, які оселилися на традиційній для них локації біля центрального пляжу. Нині удаєм плаває вісім красенів. Білосніжні пернаті – це батьки, та ще шестеро сірих дітлахів. Та незабаром вони змінять окрас і стануть повністю білими. Нові мешканці водойми неабияк приваблюють відпочивальників. Люди, які проходять повз, неодмінно зупиняються, щоб помилуватися цим дивом природи. У свою чергу, лебеді геть не бояться відвідувачів. Підпливаючи до самого берега, ледь не з рук залюбки беруть їжу. Та днями у Прилуках стався курйоз. Одного з молодих членів лебединої сім'ї містяни зустріли у центрі міста біля будівлі архітектури. Пернатий спокійно прогулювався центральною вулицею. Птаха спіймали і повернули назад на водне плесо. Старожили кажуть, лебеді щороку повертаються на рідну водойму і радують містян аж до перших холодів. Тому не втратьте чудової нагоди помилуватися незабутньою красою та лебединою вірністю.